Вітаю глядачі мого каналу. Сьогодні на огляді буде ось такий контролер потужністю 800 Вт. Це такий підвищуючий MPPT контролер сонячний. Як бачите, вхідна напруга від сонячних панелей від 12 до 65 вольт. На виході у нас 24-88 вольт. Максимальна потужність 800 Вт, струм 22 А. Сонячний такий контролер. Ось тут є такі малюнки. Як бачите, з таким екранчиком. Екран показує там всі параметри контролера. Ну і схема підключення. І замовив я цю посилочку на AliExpress. І отже, посилочка вже у нас тут ось прийшла перед нами. Зараз ми її розпакуємо і переглянемо саму посилку. Ага, ну ще я розкажу, скільки часу у мене йшло це замовлення. Ось, бачите, ваше замовлення створено 15 травня. Ось тут, як воно все йшло, характеристики, які відбувалися. І вже посилка прийшла мені, ось, ви бачите, 28 травня. Посилку доставлено. Успішна доставка. Отже, посилочка йшла у нас з 15 травня до 28. Отже, зараз посилка перед нами і ми її переглядаємо. Відкриваємо, пакування ціле. Так, телефончик відкладемо. О. Так, MPPT Solar Controller. Відкриваємо коробку. Так, тут у нас інструкція написана на зрозумілій нам китайській мові, потрібно перекладач. А тут схема підключення, як ви бачите, ось є. Під'єднання сонячних панелей, самого контролера, як підключати, як все збирати схему. Так, ну ось наш сам контролер. Так, що, ага, ще в нас тут, бачите, додатково йдуть запобіжники. Так, коробку ми відкладаємо. Ось два таких запобіжники. Зараз глянемо, наскільки вони ампер. На 20 ампер. 20 ампер стоять запобіжники в комплекті. Так, дістаємо. Тут же в нас нічого немає. Ну і ось так виглядає сам контролер заряду MPPT. Дивимося ми ось цю сторону, що у нас тут? Ось запобіжник тут є. 20 амперний кулер, вентилятор охолодження, підключення. Це у нас іде підключення, дивимося до сонячних панелей. А це під'єднання вже до акумулятора.
Ну і його характеристики. Вхідна напруга 12,65 вольт, максимальний струм 22 А, потужність 800 Вт, на виході у нас 24,88 вольт. Такий підвищуючий MPPT контролер заряду для акумуляторів. Навіть ще є USB. Ось бачите, ну, кнопки і сам екранчик. Ну що ж, будемо його вже випробовувати ми, мабуть, в наступному відео. Я вже зберу, підключу схему і ми все переглянемо. Ну, якщо буде час, зараз я ще спробую розкрутити, подивитися, що він складається, адже цікаво, що тут небагато, цих декілька гвинтиків відкрутимо, подивимося, що тут всередині знаходиться. Ну, ось я тут почав розбирати, розкручувати, але далі, думаю, не буду його розкручувати, бо потім <laughs> важко буде зібрати. Ну, так можна заглянути, що тут всередині ось. Як бачите, знаходиться ось там конденсатор, як видно, щось 470 мікрофарад 100 вольт. Регулювальний резистор. Ну і схема. Дросель там. Ну, стандартна схема комплектації. Отже, зараз ми його все зберемо назад, прикрутимо, і в наступному відео вже буде випробування роботи цього сонячного контролера в роботі. Отже, таким сьогодні було відео. Всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі.